Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Засяяло вранці сонечко у ваше віконечко. Поскоріше прокидайтеся, дню новому усміхайтеся. Доброго ранку або доброго дня! Гарного настрою бажаю всім я. Запрошую вас до країни знань на заняття з грамоти. Давайте пограємо і повторимо раніше вивчений матеріал. Я впевнена, що ви все знаєте і завдання виконаєте. Перша гра «Склади речення». Розглянемо схему речення. Скажіть, скільки слів у реченні? Вірно, два. Придумайте речення за схемою. Зробіть паузу. І зараз я вам дам підказку. Так, дівчинка малює. Наступна схема. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, три. Придумайте речення за цією схемою. Зробіть паузу і знову вам підказка. Бабуся пече пиріжки. Три слова в реченні. Молодці! Наступна гра «Визнач перший та останній звук». Слухайте слово гриб. Який перший звук у слові? Г. Він твердий, приголосний. Останній звук який? Гриб. Гриб. Останній звук Б – це твердий приголосний. Молодці. Наступне слово білка. Білка. Перший звук у цьому слові бі. Він приголосний, м'який. І ставимо дві рисочки. Останній звук білка. Останній звук голосний.
І ставимо який знак? Кружечок. Третє слово. Сонце. Сонце. Перший звук. С. Це твердий приголосний. І ставимо одну рисочку. Сонце. Який останній звук? Е. Це голосний звук. Який знак ставимо? Кружечок. Добре, молодці. Ще одна гра. Поділи слова на склади. Слухайте слово. Дім. Дім. Скільки складів у цьому слові? Так, один склад. Слухайте ще слово. Кішка. Кішка. Не забувайте, як ми ділимо ці слова. Можна хлопати в долоньки. Кішка. Два склади. Дерево. Скільки складів? Дерево. Так, три склади. Ще слово шишка. Шишка. Так, молодці, два склади. Добре. Ви сьогодні гарно попрацювали. Чистомовки весни. Настала чарівна пора року весна. Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки про весну. Давайте разом їх повторювати. Ви готові? Тоді вперед. Но, но, но. Подивіться у вікно. Ни, ни, ни. В небі хмари, мов човни. Не, не, не. Лине сонечко ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, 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 посміхається мені. Ну, ну, ну і веде до нас весну. А тепер давайте ще раз разом. Но, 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 подивіться у вікно.
Ни, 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 в небі хмари, мов човни. Не, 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 лине сонце ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, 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 посміхається мені. Ну, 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 і веде до нас весну. Ви сьогодні, діти, дуже гарно попрацювали. До зустрічі!